Добрий день! В цій задачі треба визначити покази цього ваттметра. Якщо амперметр, що підключено послідовно із конденсатором, показує струм 1 А, і якщо відомі опори усіх елементів схеми цього резистора, індуктивний опір цієї катушки та опір цього конденсатора реактивний. Усі ці опори дорівнюють 10 омів. У попередньому відео розв'язання B05, ми вже розв'язували задачу подібну, тільки в цій задачі була катушка та резистор з'єднані паралельно. В нашому випадку з'єднаний паралельно резистор та конденсатор. В цьому відео ми вже говорили про те, що показують ваттметри і як вони підключаються. Якщо коротко, то ваттметр має 4 затискачі. Два з них підключаються послідовно із колом, в якому вимірюється потужність, через них діє струм, і це струмові затискачі ваттметра. Інша пара затискачів підключаються паралельно до кола і вимірюють напругу на ділянці кола, в якій треба визначити потужність. А сам ваттметр показує активну потужність, яка, як ви знаєте, дорівнює добутку діючого значення струму в якійсь напрузі якійсь ділянці, на струм в цієї ділянці та на косинус зсуву за фазою між цим струмом і напругою. Ваттметри бувають різних систем. Кілька років тому були розповсюджені ваттметри електродинамічної системи, в яких міститься дві обмотки – нерухома обмотка та рухома. Через нерухому обмотку пропускається струм, це обмотка струму, а рухома обмотка підключена паралельно до вимірювальної схеми, ми вимірюємо напругу. Кут повороту цієї стрілки прямо пропорційний активній потужності, що діє в цьому колі. В наш час широко розповсюджені вольтметри електронної системи, де немає ніяких рухомих частин, а ця система влаштована таким чином. Вона окремо за допомогою датчиків вимірює Діюче значення струму, діюче значення напруги та спеціальна електронна схема вимірює зсув за фазою між цими струмом та напругою. А мікропроцесор вже проводить математичну операцію множення і отримання активної потужності. Але як би там не було, ватметр має 4 затискачі, 2 обмотки, і часто він підключається до цієї ділянки, в якій треба виміряти потужність. Ось, наприклад, якщо ми хочемо в цій ділянці електричного кола виміряти потужність, що споживається усією ділянкою, тобто послідовно з'єднаною катушкою і паралельно з'єднаною катушкою L2 та цим резистором, ми маємо включити в розрив цього кола струмову обмотку, і ця струмова обмотка буде фіксувати струм, загальний струм, що діє в цьому колі, а обмотка напруги, паралельна обмотка, буде фіксувати напругу на затискачах цього кола. І тому цей ватметр буде показувати загальну потужність цього кола. Ми можемо включити ватметр до будь-якого частинки цієї схеми, будь-якої ділянки. Ну, наприклад, якщо нам треба виміряти активну потужність, що споживається цим резистором, то струмову обмотку ми будемо підключати у розрив струму цього резистора, як тут показано, а обмотка напруги підключається до затискачів цього резистора і вимірює напругу на цьому резисторі. І в такій схемі з'єднання потужність, що споживається, що показується ватметром, це споживана потужність резистора. Але, як ви самі розумієте, якщо ми маємо 4 затискачі, то ми можемо їх з'єднати не таким чином, як показано ось тут, а кількома іншими способами. І ось цей інший спосіб показано продемонстровано в нашій задачі. В нашій задачі, подивіться, струмова обмотка ватметру підключається до струму конденсатора, а ось обмотка напруги цього ватметра підключається до зовсім іншої напруги, яка не стосується конденсатора, до напруги на загальних затискачах цього кола.
В цьому випадку ватметр покаже якусь активну потужність, але вона не буде мати фізичного значення, бо нема ділянки, яка безпосередньо споживає ось цю потужність, що показує ватметр. Але незалежно від цього, ватметр щось покаже, і нам в цій задачі треба визначити покази цього ватметра. Для розв'язання цієї задачі треба дізнатися, а що ж показує в нашій схемі ватметр. А ватметр показує активну потужність, що дорівнює добутку діючого значення вхідної напруги U на діюче значення струму конденсатора і на косинус фі, на косинус зсуву за фазою між оцією напругою вхідною і струмом цього конденсатора. Амперметр, який під'єднано послідовно до конденсатора, показує діюче значення струму конденсатора ІЦ, тобто оцей множник нам вже відомий, він дорівнює 1 ампер. Діюче значення напруги, яка виникає на оцих затискачах 1, 2, це паралельно з'єднання резистор та конденсатор, ми можемо також обчислити. Для цього нам треба скористуватися відомим реактивним опором конденсатора XC 10 омів, відомим діючим значенням струму цього конденсатора 1 А, і тобто діюче значення ось цієї напруги на паралельних гілках 10 вольт. Ці значення 1 ампер та 10 вольт будуть використовуватися нами для побудови векторної діаграми, точніше, для розрахунку масштабів за напругою та струмів. В цій задачі, зважаючи на обсяг цього слайду, зручно було використати масштаб за напругою 2 вольти в 1 см і масштаб за струмом 0,5 ампера в 1 см. Ми будемо розв'язувати цю задачу і паралельно будувати векторну діаграму, пояснюючи ось це розв'язання. Для побудови векторної діаграми, як я вже говорив раніше, треба задатися вектором, який має напрям, що співпадає з позитивним напрямом осі абсцис. Цей вектор Початкова фаза цього вектора приймається за 0, а сам вектор називається базисним вектором, бо він є базою, основою для побудови усієї векторної діаграми. Вся векторна діаграма будується на цьому базисному векторі. Базисний вектор взагалі-то можна обрати довільно, але рекомендується, якщо у вас є якась ділянка кола, в якій гілки з'єднані паралельно, то в якості базисного вектора рекомендується обрати саме напругу, вектор напруги на затискачах цієї паралельної ділянки. Тобто ми базисним вектором будемо вважати вектор U1, 2. Ми знаємо його величину на попередньому слайді, ми знаємо його напрям, тобто вектор U1, 2 ми можемо побудувати. З цього починається побудова векторної діаграми. Далі, ми знаємо, що струм цього резистора співпадає по фазі з напругою на цьому резисторі. Тобто вектор струму ми маємо відкласти колінеарно відносно цього вектора U1, 2. Розраховуємо струм. Комплекс діючого значення цього струму дорівнює комплексу діючого значення напруги на цьому резисторі, а це напруга U1, 2, поділена на опір резистора. Бачите, ми підставляємо у чисельник 10, це 10 вольт. Це довжина цього вектора, це модуль цього комплексного числа. А ось аргумент комплексного числа, я його виділив, хоча міг би і це не робити. Аргумент є в ступеню 0 градусів, аргумент 0 градусів. Тому що цей вектор нахилено під кутом 0 градусів відносно ось цієї уявної, уявіть собі її, осі абсцис. Маємо 1 на e в ступеню j 0 або одиничка. Ми знаємо струм IR. З'ясуємо струм, який діє в цій катушці. А він нам буде потрібен для розрахунку невідомої напруги на затискачах. Струм катушки за першим законом Кірхгофа дорівнює алгебраїчній сумі струмів цього резистора та цього конденсатора вектору.
Ми маємо побудувати вектор струму конденсатора. Ми вже його розрахували, побачите, він вже нам відомий, він дорівнює по модулю 1 ампер, довжина цього вектору. Як саме побудувати вектор струму конденсатора? Ми знаємо, що струм конденсатора випереджає напругу на цьому конденсаторі на кут 90 градусів. Напруга на цьому конденсаторі, а це є напруга U1,2, ось вона, а ось вектор ІЦ, який випереджає, ви бачите, він розвернутий в сторону позитивних кутів, в сторону протилежну напряму годинникової стрілки. Кут цей 90 градусів, а ось цей модуль цього вектора 1 ампер. Звідки ми знаємо 1 ампер? А ось це умова нашої задачі. Тепер ми можемо побудувати оцей вектор IL як геометричну суму оцих векторів, або ту ж саму операцію ми можемо здійснити аналітично. Побудувати її графічно, це за правилом паралелограма ми на векторі ІЦ та ІР будуємо квадрат, в нашому випадку це квадрат, діагональ квадрата – це вектор IL. Якщо аналітичний розрахунок провести, то ми повинні до вектора струму резистора додати вектор струму конденсатора. 1 на Е в ступеню J0 – це струм резистора, щойно обчислений. 1 на Е в ступеню J 90 градусів. 1 – це модуль цього вектора, модуль цього комплексного числа, а ось кут зсуву за фазою між цією напругою та цим струмом 90 градусів. І це є аргументом цього комплексного числа. Обчислюючи, ми маємо ось таке значення модуля вектора IL і знаємо, що кут нахилу буде становити 45 градусів. Ну, тут і так зрозуміло, що цей кут між вектором IL та вектором U1,2 дорівнює 45 градусів. Для чого нам потрібен цей вектор? Це комплексне число. Тому що завдяки цьому комплексному числу, домножуючи його на комплекс повного опору катушки XL, а це JXL, ми отримуємо вектор напруги на цій катушці. Побудуємо цей вектор графічно. Цей вектор буде випереджати на струм катушки на кут 90 градусів, бо нам відома властивість катушки. Струм катушки відстає від напруги її на кут 90 градусів, але відповідно напруга на катушці випереджає цей струм. Випереджає на кут 90 градусів, тобто відносно ось цього вектора нам треба вектор напруги повернути і ось цей за проти годинникової стрілки, ось на цей кут, що я зараз показую, становить 90 градусів. Як з'ясувати довжину цього вектора? Напрям ми вже знаємо. А довжину з'ясувати можна завдяки аналітичним розрахункам. Ми J10 множимо на це комплексне число і отримуємо 14,14 приблизно сотих на Е в ступеню J 135 градусів. Це 135 градусів, звідки воно взялося? Але ж ми відраховуємо усі початкові фази від цього нуля. Ось між цим вектором U1, 2 та вектором напруги на катушці, ось цей кут становить 135 градусів. Довжину відкладаємо у масштабі 14,14 вольта. Тепер ми можемо, знаючи напругу на паралельній ділянці У1, 2 та щойно отриману напругу на катушці, як суму цих напруг обчислити вхідну напругу У. Цей вектор вхідної напруги може бути обчислений за правилом паралелограма, і ось ми побудували його. І бачите, цей кут становить 90 градусів між базисним вектором. Давайте це отримаємо аналітично. Діюче значення комплексу напруги на загальних затискачах є діюче значення напруги на катушці плюс діюче значення напруги на затискачах 1, 2. 14 і 14 є в ступеню 135 градусів плюс 10 на Е в ступеню J0, а це 10 на Е в ступеню J0, це вектор U1, 2, довжина 10, кут нахилу 0.
Ми отримаємо, можете перевірити, 10 на Е в ступеню J 90 градусів. Тобто ми аналітично підтвердили наші графічні розрахунки. І ми вже знаємо оцей вектор. Ми знаємо його діюче значення цієї напруги, це 10, і кут зсуву за фазою між цією напругою і вхідною напругою становитиме 90 градусів. Тепер у нас є все, щоб отримати покази, розрахувати покази ваттметра. Щоб розрахувати покази ваттметра, нам не вистачає значення косинуса фі, ось цього кута фі. А це кут фі, дивіться, це кут зсуву за фазою між напругою конденсатора, саме між струмом конденсатора, пробачте, саме до цього струму підключена струмова обмотка ваттметра і вектором У вхідної напруги, а саме до цієї вхідної напруги підключена обмотка напруги цього ваттметра. І кут тут за діаграмою видно становить 0 градусів. Перевіримо це. Фі зсув за фазою між струмом та напругою – це псі-У мінус псі-І, в нашому випадку псі-І конденсатора, 90 мінус 90 є нулем. І ми можемо отримати ось такий вираз для розрахунку активної потужності. Косинус нуля – це одиниця, і ваттметр покаже 10 Вт. Ми розв'язали цю задачу. Ми використали при розв'язанні векторну діаграму, яка допомогла нам перевірити ход розв'язання. Можна було б обчислити це чисто аналітично, але ми в цій задачі зробили побудову векторної діаграми, щоб ще раз здобути навичок в її побудові. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить!